Ось так зараз виглядають барбариси. Це сіянці по 9 горщиках. Дивіться. Ось така величина. Кому потрібна посухостійка рослиночка, звертайтесь на Viber. Відішлю новою почтою по всій території України. Ціна саджанця 50 гривень. Ось так вони зараз. Такі яскраві. Ось так виглядають. Сортів не знаю. Висаджувалась насіннячком. Їм 2 роки. І будете мати ось таку красу в себе. Літом вони були одні жовті, одні зелені. Як бачите, зараз вони змінили колір. Не яскраві такі. Ну, у всякому разі, дуже гарні. Картинка просто чудо. Ось тут один, а бачите, зовсім інше листячко. Все залежить від того, наскільки було літом їм багато сонечка. Тут взагалі як гуашка, така яскрава, яскрава. Ось така краса. Кому потрібно буде більше штучок, буду, звичайно, робити знижечку. Чекаю ваших замовлень. Є інші декоративні рослинки. Все покажу, розкажу, запакую і відправлю. Гарних всім квітничків!